Всім привіт! Давайте турнірити 2-й день. Дивно, оборона моя піднялася в А. Чому? <laughs> Що таке? Що трапилось? Не знаю. Значить, тоді доведеться робити викуп. От халепа, міньйони, ухиляння, травління, куча каки, все, що хочеш. І на все можна знімати. Що робити з тобою? Тут, в принципі, якщо так подумати, є можливість брати Людвіга. Трохи тут ці в мене не так гратимуть, як треба. Нема кому диспелити, але, ні, не тебе. Але, можливо, Голдрон зможе це все перекинути на нас. Там просто ця є в центрі, так що в деякій мірі є можливість прокидувати в неї камінчики і заряджатися. Єдиний мінус, що просто немає ким диспелити то. 2 по 3, так. А далі? 2 по 3. Можна тоді в Медхаммер кинути трійку синіх і, можливо, там закриється фіолет. Але це можливо. Блін, фіолети більш не приїжджають. Це сумно. Так, слухай, а як тебе ніби не розваляється? Буде зараз, звичайно, вже ухиляння. Це фіговато. І якби якось зарядити мені би Людвіга свого. Тоді було б не настільки страшно. Так, окей. Цей попав навіть. Вони так, мабуть, подивились. Ну, ти чахлий. Ну, то попади вже, ладно вже. Пробачимо тебе. Так. Фіолети, тихо, тихо, ніхто нікуди не рухається, бо тут є можливість зібрати трійку. <laughs> Вбилося. Я думала, вона вб'ється. Так, Медхаммер вбилася. Добре. Тоді пропоную отак зробити. Цей, звичайно, зараз вгатить. Ну, може, він вмре на контрі.
Молодець. Так, знімемо ухиляння. Не знялися. От халепа. Ухилянт. Що він робить, я навіть не пам'ятаю. Зараз так ніндзі рідко попадають. Ніфіга сі. Капець, просто вбив мені людину. Ніндзі просто зараз так рідко попадаються в оборонах. Прям капець як рідко. Тут саме страшніше для мене це Людвіг і Фергус. Це прям самі страшні, страшні, страшні. Людвіг і Фергус. Ти нагадай, що робиш? Так, лупить. І треба. Замість, швидше за все, замість Абакана, можливо, взяти когось іншого. Не хотілося би. Просто тут лише двоє ударників, то його ніби як можна було би викинути. Кого взяти замість нього, тут або Доміцію, щоб вона диспелила, або, наприклад, Лепіоту. Лепіоту не дуже то й хотілося би. Але тоді можна її поставити сюди, а де він? Гулдрона під Людвіга. Така собі ідея. Капець, коротше. А, фіолетових і немає. Четвірка. І, можливо, там ще буде щось. Ще трійка. Ну, маловато. Якщо чесно. А цей вже заряджений. Кайф. Зараз Фергус противника буде заряджений? А мені. Ах, ці комбо. Як я це люблю. Це додаткові такі класні комбо. Проблема в іншому. Ну, нехай я, наприклад, відправлю в Людвіга в Нірвану, так? Тепер проблема в тому, з кого знімати розгон по мані. Як на мене, мабуть, краще з Фергуса. І отут трійку забрати. Маман мені просто з її лікуванням не дуже така й страшна, якщо чесно. На кого? На Гулдрона кинулась. Ну, ладно, вже добре. Погнала. Сінія.
Мамку вже можна було б і добити. Докине? Докинула. Молодець. Молодець. Це дуже добре. Це просто шикарно. Так, трійка фіолета. Ну, нехай таким чином. Так, погнала синія. Ну, оце і все. Що так мало? Маман мінус, маман мінус. Це дуже добре. І можна тоді, в принципі, Фергуса відправити. Нехай відпочиває, йому нема чого тут робити. Так, зарядяться ми і, мабуть, ні. Там сповільнення мани в Голдрона. Де би так сходити нейтрально, щоб нікого не зарядити. Хоча вони мені не дуже страшні, але все одно. Так, пане, доб'єшся. Той мінус, це дуже добре. Тепер добити того Рашана, чи як його там, да, Рашан. Я навіть вгадала. <laughs> Я не згадала, я вгадала. <laughs> Так. Блін. Повна жопа, <laughs> чесно. Так не хочу на Фергуса йти. Блін. І що тут оце? Брати зелених? Він не на альфа. Але які в нього там загони? Він ухилян, да? Трохи непрофільний. Цей кровотечу накладає, Мілену треба лишати. Ця лікує в овер. Ця смажить. Так що Мілена по-любому треба, щоб лишалася. А от чи Людвіг мені тут допоможе? І тут, швидше за все, що, мабуть, це ж теж б'є. Угу. Мабуть, доведеться брати Бакана. Не хочу. Чесно скажу. Блін, що ж мені з цим Фергусом робити? Він просто не факт, що він піде в Нірвану. От, знаючи, як, що це буде, наприклад, якийсь момент вирішальний, і от треба, щоб він був пішов би, то от, ну, він не заблокувався би цією. Забула, як її звати. Моєю оцією фіолетовою, що я тільки що прийняла.
Цікаво. Трійка фіолета, на цьому все? Мабуть, на цьому все. Ну і що тут таке є цікаве? Трійка синіх, нічого мені не дає. Блін, пахне смаленим, і навіть таких шикарних комбо немає, щоб я могла Фергуса зарядити на Людвіга. Ну, точніше, розрядити. Фігово. Я бачу, я навіть Мілену не заряджу. Це в мене є ще можливість ще одну трійку взяти фіолета. Але це мало. Це катастрофічно мало. Він зараз, мабуть, ще зарядиться від цього комбо. Піпець. Ну, в принципі, і все. Скільки зелених. А скільки зелених? А думалося, брати чи не брати? <laughs> Зелені. А тут о, скільки всього. Зараз Таша по всім б'є. Ну, блін, зарядиться зараз, по-любому. Ні, не зарядився. Але це мене не дуже рятує. Тут смаження просто таке шикарне. Угу. Ну, чому ти не умер? І синіх мало немає, як мені Мілену зарядити. Ну, блін. У мене були такі великі сподівання, <laughs> тому може ти умреш. Ну, називається рубрика «Хоч не в нуль». <laughs> Турнір у мене заливний повністю. Я навіть цю ніяк вбити не можу. О, сама вона вбилась на контрі. Це вже добре. Ну, на цьому і все. Більше їх немає. Не можу добити, тому що фіолетів немає. Це в мене при смерті, а там мегаміньйон, а там те, а там все. Коротше.
А, дивно. Ти що робиш? Контра буде. Ну, блін, не знаю, чи я роблю помилку, чи ні. Ну, візьму сюди зелених. Цю Евелін не хотілося би брати, тому що все-таки вона дуже чахла. Вона тут довго не протримається, навіть при тичках. Ну, нехай таким чином, трошки комбо. Ти ж по всім б'є, да? Що він там робить? Блін. Слизняк виліз в самому непотрібному місці. Ну, нехай сюди вдарю. Тут просто ще зелена морда. І є можливість зарядити тихо, тихо, тихо. Цініцію, так? Хоча можна було б спочатку Мілену, тому що там ухиляння стоять. Ні, нормально. Синіх багацько. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Коротше, вона ще раз зарядиться. А мені хотілося б зробити лікування, але, в принципі, можна зарядити її знову на х2. О, халепа. Ця зарядилася. За велике комбо полетіло. Що вона там робить? Ну, добре, живе, нормально. Так, погнала Мілена. Люди, о, які ви молодці, відродження, все, що ходить в обох. Все, і вмерли на кровотечі. Так, ну тут зелені допомогли. Блін. Що ти робиш? Лікує. В овер. Цей по всім б'є, так? Ні. Але шкода буде. Опа-па-па-пум. Мілеця, Евелін, Евелін. Що з тобою робити? Ну, добре. Спробую. Тепер піти зеленими. Спробую на Фергуса. Він не на альфа, але все одно страшний мені. 2 по 3 зелених. Дуже погано, що немає скласти ще одну трійку як.
Пане, пане, тут або робити такі горизонтальне комбо, або у нього відправляти отак синю трійку. Ну, куди ти летиш? Ну ти ж подивися ж на це, ну на це комбо. Ну кому воно ж нікому не потрібне, ну. Зараз буде дуже обідно, якщо він не умре. А він може не вмерти. Ну, що ж це таке? Ну ти ж подивися на це, ну. Так, ну, в принципі, Мілени повинна лишитися цей фумер. Так, по кому б'ємо? Я пропоную, в принципі, в цю сторону, тому що тут є фіолетові. Є щось там, можливість якась десь щось кинути. Кинути травління. Не вбила. Поганувато. Скільки в тебе? 385. Це треба два ходи. Десь ходити нейтрально два ходи, ну, немає. Блін. Він там по трьом б'є ніби, так? Так, попробувати збити цього мегаміньйона. І можна тоді спробувати цього добити. Він же синій, а у нас зелені в команді. Добре. Відлікуватися. І можна тоді прихлопнути Стар. Як його? Старлас. А то хотіла сказати Старвокер. <laughs> Так, все, вистачило тобі? Вистачило. Да, добре. Ну, сьогодні пощастило. Один хрестик лише. Все-таки важко мені за цими, як його там звати, Фергусами. Дуже я далеко в рейтингу, але сьогодні по хрестикам трошки менше. Все, сандала камня, всім пока-пока.